А що це таке, Ден?
Це розумний автомат.
А на що він треба?
На що він треба? Ну, по-перше, можна віддалено керувати навантаженням.
Угу.
Тобто ти десь знаходишся на роботі, десь іще можеш якісь там групи споживання відключати, підключати і так далі. Тобто в залежності від твоїх потреб.
Угу.
А і ще з цікавих особливостей, чому він саме розумний, це не тільки що він автоматично відключається, він може, він е, записує інформацію по споживанню, він показує, скільки вольт, скільки ампер. І от, наприклад, у вас є там якісь групи навантаження, ви можете, наприклад, вияснити, скільки у вас там за місяць, наприклад, спожив бойлер, скільки спожив електрокотел. Тобто от споживачі, які сидять на автоматі, ви можете розуміти по ним споживання.
Тобто, якщо мене цікаво, допустим, скільки в мене за місяць е, з'їв, допустим, той же теплий пол або якась інша група.
Да, якщо, якщо він сидить, ну, от окремо сам на такому розумному автоматі, да, то ти зможеш зрозуміти, скільки він у тебе спожив.
На такому автоматі, да? Ага, я понял.
От така от теж цікава фішка цього автомату.
Прикольно. Чуєш, ну а як їх можна використовувати от в таких системах, типу резервного живлення? Якщо, допустим, фантазувати, що у нас є.
А, ну, варіантів маса.
Ну, от який приклад може бути? Допустим, у нас є резервна група навантаження, яка складається з приборів А, Б, С, допустим, перший поверх, другий поверх. У нас працює все, коли відключили світло від батарейки, але ми можемо, допустим, весь другий поверх відключити віддалено однією кнопочкою.
Ну, як, як варіант, то так. Знову ж таки, коли є генерація, наприклад, у тебе є якісь потужні споживачі, нагрітий бойлер, електрокар. Наприклад, у тебе вдома стоїть на зарядку підключений, автомат при цьому виключений, а ти поїхав на роботу на бензиновій машині там. А, і ти хочеш зарядити вдома електрокар, ти бачиш, пішло сонце, ти клацнув автоматика і
Ага, прикольно.
енергія пішла вже в електромобіль.
Тобто так, як пропало світло, електрокар, електрокар, він же ж не має заряджатися від акумулятора, тільки від панелей. А якщо немає сонечка, відповідно він не має заряджатися, да?
Ну да, да, да.
А якщо вийшло сонечко, ми такі клац. А ну можеш клацнуть?
Клас. Да, да, да. От.
І типу, оп, і включили електрокар. Оп, і виключили електрокар. Оп, і виключили зарядку. Ну, коротше, різні сценарії. Така штука реально корисна може бути дуже.
Да. Може бути корисно, але, ну, є питання по цим.
Ні, ну саме, саме ця фірма, м, ні, взагалі мається на увазі типологія рішення, що от сам автомат з такою от е, релюшкою, да.
Да, ну насправді групою керування, можна сказати. Штука доволі цікава.
Ну, прикольно, прикольно. Так ви, коротше, автономне живлення ставите, да?
Да, ми автономне живлення ставимо, це, це клієнтський автомат.
Ага.
Ми його поставили, він щось недовго послужив, то от зараз тестом його.
Ну, дякую. Дякую.